Танки Абрамс не везтимуть зі Сполучених Штатів Америки. Україні передадуть ті машини, які є у Європі. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. На нашому континенті є приблизно 6 десятків танків. Нагадаю, президент США Джо Байден заявив, що Сполучені Штати Америки передадуть 31 Абрамс Україні, тобто стандартний батальйон, а також навчатимуть українських бійців та забезпечать технічне обслуговування.
These tanks on the battlefield.
Отож, Сполучені Штати стоять пліч-опліч із союзниками та партнерами.
For example, we begin the training of American issues, sustainable
Ми і далі робитимемо усе можливе для підтримки України. Путін очікував, що Європа та Сполучені Штати послаблять свою рішучість.
Chancellor,
Він очікував, що наша підтримка України ослабне.
Germany has really stepped up. The Chancellor has been a strong, strong voice for unity, a close friend, and of a level after which we continue.
Він помилявся. Він помилявся. Він помилявся із самого початку. І він продовжує помилятися. Ми єдині. Америка єдина і світ теж.
The Italian Prime Minister.